Головний отаман Житомирського округу Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» Ярослав Возний запевняє, на українське козацтво покладено важливу місію з відродження духовності і патріотизму, а тому займаються громадською та благодійною діяльністю та виховують молодь у славних традиціях козацького лицарства. Головний козак області констатує, за сприяння козацького братства відкрито не одну спортивну секцію на Житомирщині, а нещодавно Зороківський ліцей, що в Черняхівському районі, став козацьким, де основним профілем є військово-патріотичне виховання молоді. Та головним цьогорічним досягненням все ж таки стало вихід в світ історико-документальної книги «Козацтво Волині Житомирщини».
Хочу відзначити, що історична подія в цьому році також відбулася, випущена за допомогою нашого козацтва спільно з іншими козацькими формаціями області книга «Козацтво Волині Житомирщини». Декілька сот примірників до кінця цього місяця ми плануємо, цього року вже буде випущено. І ми подаємо цей примірник як на літературу соціально значиму, на комісію обласної державної адміністрації. Ми надіємося, що нам піде на зустріч. Наступний рік вона буде випущена більш широким загалом, і ми зможемо тоді забезпечити і бібліотеки, і всі навчальні заклади.
Проходила козацька рада у вищому професійному училищі «Інтернат» у відкритому режимі. Відтак студенти залюбки спілкувалися з козаками та слухали доповідачів. Зізнаються, відкрили для себе багато чого цікавого та нового.
Хотілося б узнати, як ця розвивалася культура, як це все відбувалося, що то хотілося б узнати, що то навчальне.
Отаман Баранівського куреня Сергій Цимбалюк зізнається, сьогоднішніх козаків турбує питання, хто прийде їм на зміну.
Щоб перенести це все до молодого.
А тому козаки впевнені, необхідно більше уваги приділяти підростаючому поколінні, виховувати у молоді почуття вірності і патріотизму.
Ну, я вирішив вступити в козацьке братство, тому що мені цікаво, по-перше, яка історія у нас була козацтва, детальне її вивчення, і щоб перенести це все до молодого покоління, так, щоб воно, ну, не загинуло це все, а тільки був розвиток нашого суспільства, і тобто, щоб молоде покоління знало історію свого народу і продовжувало її.
На завершення козацької ради головний отаман Житомирського округу Ярослав Возний привів до присяги молодих козаків-запорожців, оголосив накази про присвоєння чергових козацьких звань та нагороджень.
Про співпрацю між силовими структурами.